Вітаю! Тема нашого відео – сума кутів трикутника, нерівність трикутника. Розглянемо першу теорему з даного пункту, яка говорить так. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Для цього ми маємо трикутник АБЦ, суму відповідно кутів якого треба довести, що сума їх дорівнює 180 градусів. Перше запишемо дано. Трикутник АБЦ треба довести, що кут А плюс кут Б плюс кут С дорівнює 180 градусів. Для цього через вершину Б проведемо пряму паралельно стороні АС. Відповідно, так як пряма БК паралельна АС, то кут А дорівнює куту МБА як внутрішні різносторонні при паралельних прямих і січній АБ. Отже, якщо БК паралельно АС, то кут МБА дорівнює куту БАЦ різносторонні при прямих БК паралельно АС і січній АБ. Відповідно, кут КБЦ дорівнює куту С, також як внутрішній різносторонній, але при січній БЦ. Отже, кут КБЦ дорівнює куту БЦА як різносторонні при прямих БК паралельно АС і січній БЦ. Тепер ми розглянемо з вами три кута, які в сумі дають 180 градусів, так як кут МБК є розгорнутим. Отже, сума кутів МБА А, Б, С, С, Б, К дорівнює куту М, Б, К і дорівнює відповідно 180 градусів, так як кут МБК є розгорнутий. В даній рівності замість кута МБА замінимо кутом БАЦ плюс кут АБЦ плюс кут БЦА і сума кутів дорівнює 180 градусів. Всі три запропоновані кути – це є кути трикутника АБЦ. Отже, їхня сума дорівнює 180 градусів, що й треба було довести в даній теоремі. Існує наслідок, який говорить, серед кутів трикутника принаймні два кути гострі. Розглянемо види трикутників. Ну, наприклад, гострокутний. Ви пам'ятаєте, що в гострокутному трикутнику всі три кути гострі, тобто градусна міра менша за 90 градусів. Тупокутний. Відповідно, у нього один кут тупий, два інших гострих. І прямокутний, в якому один кут прямий, а два інших гострі. Відповідно, дане твердження є справедливим для будь-якого із видів трикутників. Серед кутів трикутника принаймні два кути гострі. Наступне поняття – зовнішній кут трикутника. Зовнішнім кутом трикутника називають кут, суміжний з кутом цього трикутника. Подивимось на перший малюнок. У нас є трикутник АБЦ, сторону АС продовжили за вершину С і поставили відповідну точку Д. В результаті ми отримали з кутом АЦБ суміжний відповідно кут БЦД. Кут БЦД називається зовнішній кут трикутника АБЦ при вершині С.
Ви також повинні пам'ятати, що у трикутника є три вершини. Відповідно, у кожної вершини є свій зовнішній кут. При вершині А з внутрішнім кутом 4 зовнішній кут 1. При вершині Б з внутрішнім кутом 5 зовнішній кут 2. І при вершині С з внутрішнім кутом 6 зовнішній кут 3. Якщо ви сторони АБ, БС і АС продовжите так, що утворяться вертикальні кути, в результаті до зовнішнього кута 1 появиться ще один зовнішній кут, рівний йому, так як вони вертикальні. Отже, у трикутнику біля кожної вершини існує два зовнішніх рівних між собою кути. Теорема 16.2. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Запишемо дано. Трикутник АБЦ, кут 1, кут 2, кут 3, зовнішні кути. Треба довести, що кут 1 дорівнює кут 5 плюс кут 6, кут 2 дорівнює кут 4 плюс кут 6 і кут 3 дорівнює кут 4 плюс кут 5. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. У нас зовнішній при вершині А це кут 1, при вершині Б це кут 2, при вершині С це кут 3. Відповідно, внутрішній при вершині А це кут 4, при вершині Б кут 5 і при вершині С кут 6. За даним визначенням теореми, зовнішній кут дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Отже, з кутом 1 несуміжним являється кут 5 і, відповідно, кут 6. Тому і в довести ми записали, що кут 1 повинен дорівнювати сумі кута 5 і кута 6. Доведемо. Доведення.
Кут 4 плюс кут 5 плюс кут 6 дорівнює 180 градусів. Властивість суми кутів трикутника. При цьому кут 1 плюс кут 4 дорівнює 180 градусів як суміжні. Отже, з даних двох рівностей слідує, що кут 1 дорівнює 180 мінус кут 4. А з першої рівності слідує, що кут 4 дорівнює 180 мінус сума кута 5 і кута 6. Замінивши кут 4 в першій рівності ось цим виразом 180 мінус сума кута 5 і кута 6, ми отримаємо, що кут 1 дорівнює 180 мінус 180 мінус сума кута 5 і кута 6. Розкривши дужки, звівши подібні доданки, ми отримаємо, що кут 1 дорівнює сумі кута 5 і кута 6, що й треба було довести в даному завданні. Аналогічно, розглянувши відповідні пари суміжних кутів 2 і 5, 3 і 6, ми отримаємо, що кут 2 дорівнює сумі кута 4 і кута 6, а кут 3 дорівнює сумі кута 4 і кута 5, що й треба було довести в даній теоремі. Наслідок із попередньої теореми. Зовнішній кут трикутника більший за кожний із кутів трикутника, несуміжний з ним. Чому це так? Якщо, дивлячись на малюнок, записати кут 1, який є зовнішнім при вершині А, дорівнює сумі внутрішніх кута 2 і кута 3, так як 2 і 3 являються складовою кута 1, то, відповідно, ви розумієте, що будь-який кут, несуміжний з даним зовнішнім, буде менший за даний зовнішній кут. І розглянемо ще одну теорему, яка називається нерівність трикутника. Кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін. Подивіться, будь ласка, на трикутник АБЦ.
Якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите, що якою б не була великою одна із сторін трикутника, якщо сума двох сторін буде дорівнювати третій, то ми трикутника ніколи не отримаємо. Отже, як це можна записати за допомогою символів? Що сторона АС, якщо дивитися на даний трикутник, менша за суму сторін АБ плюс БС. Аналогічно можна записати, що сторона БС менша за суму сторін АБ і АС. І аналогічно сторона АБ менша за суму сторін БС і АС. Також існує ще ось така властивість. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, і навпаки, проти більшого кута лежить більша сторона. Якщо ми звернемо увагу на наш трикутник АБЦ, ми явно побачимо, що сторона АБ у нас найменша, сторона АС найбільша. Це можна записати у вигляді подвійної нерівності ось так. АБ менше за БЦ, менше відповідно за АС. Сторона АС у нас найбільша. При цьому за даною властивістю навпроти кута А відповідно лежить кут С, тому він буде найменший. Навпроти сторони БЦ знаходиться кут А, він другий по величині, і найбільшим буде кут, який знаходиться проти сторони АС, це кут, відповідно, Б. Отже, якщо ми маємо в задачі, що найменша сторона АБ, то, відповідно, найменшим кут буде С. Якщо найбільша сторона АС, то найбільшим, відповідно, в трикутнику буде кут Б.